Вітаю, мене звуть Тарас Фролов і це «Не-Стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа. І не тільки в українських. Існує шість журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку додається ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про паркетник та джинсу із порушеннями стандартів. 10 листопада херсонський телеканал «Скіфія» показав репортаж про те, як голова обласної адміністрації зустрічався із студентами. Журналіст розповів глядачам, що голова Херсонської області Андрій Путілов обговорив із студентами і викладачами Херсонського національного технічного університету перспективи розвитку регіону. Зокрема, говорив про створення кадрового резерву для обласної державної адміністрації. Журналіст люб'язно переповів глядачам головні тези губернатора. Виявилось, пан Путілов має одну мету – перетворити Херсонську область на справжню перлину України. Також глядачам стало відомо, що губернатору не обійтись без молодої та талановитої молоді, яка може долучитись до співпраці з адміністрацією. Слово в репортажі надали і самому пану Путілову. Глядачі почули, як він висловив бажання, щоб в адміністрації працювали люди, які хочуть бачити Херсон європейським містом з європейськими стандартами життя. Також пан Путілов заявив, що чекає в стінах адміністрації кожного, хто хоче змін на краще в Херсонщині та в Україні. На прощання журналіст розповів глядачам, що жваві студенти ставили очільнику області багато питань щодо їхнього майбутнього працевлаштування, цікавились перспективами розвитку краю, тож розмова виявилась цікавою та корисною. Суспільна значимість повідомлення про цікаву і корисну зустріч губернатора із жвавими студентами досить сумнівна. До того ж, репортаж не містить жодного слова, сказаного студентами чи їхніми викладачами. Отже, перед нами не просто паркетник, а паркетник з порушенням стандарту достовірності. 13 листопада в ефірі двох харківських телеканалів, обласної ТРК та телеканалу «Сімон», вийшли майже ідентичні сюжети про спеціальний батальйон Нацгвардії. Обидва сюжети були змонтовані дуже схожим чином. Спочатку журналісти обох каналів розповіли своїм глядачам про тренування спецпідрозділу Національної гвардії. За словами журналістів, мета загону, до якого увійшли колишні працівники МВС та Збройних сил, охороняти безпеку Харкова. Далі в обох сюжетах розміщено синхрон офіцера спецпідрозділу Сергія. Пан Сергій коментує дії своїх підлеглих і слідом за журналістами розповідає про те, для чого було створено загін. Якщо у місті виникне ситуація і загін буде в місті, він візьме безпосередню участь у захисті міста від зовнішніх посягань. Спільним є і фінал обох репортажів. Журналісти взяли інтерв'ю у директорки благодійного фонду «Мир і порядок» Марії Никитюк. Пані Никитюк розповіла, що її фонд зібрав 2 мільйони гривень допомоги спецпідрозділу. На зібрані кошти були придбані обмундирування, засоби зв'язку, засоби захисту, спеціальні пристрої. Коротше, фонд повністю забезпечив діяльність загону.
Те, що схожі репортажі виходять на двох різних каналах в один день, вже достатньо підозріло. До цього слід додати порушення стандарту оперативності. Загін, за словами журналістів, було створено ще у серпні, а репортаж вийшов у листопаді. Також репортаж не дає повної інформації, чому журналісти зосередили увагу саме на цьому батальйоні. Немає і балансу точок зору. Чому в обох сюжетах є синхрон представниці фонду «Мир і порядок», але немає інших волонтерів, які допомагають нашим військовим? Ми пишаємось діями захисників вітчизни та волонтерів, які їм допомагають. Наші зауваження стосуються роботи журналістів. В цьому випадку можна говорити, що журналісти створили репортажі із ознаками замовленості. Послухайте казку про те, як українських солдат кров'ю російських немовлят зігрівали. В неділю 7 грудня в ефірі знайомого нам телеканалу «Росія-1» вийшла програма «Вечір з Володимиром Соловйовим». Один з гостей програми заявив: «Вся нинішня міліція українська, яка щойно зібрана з правого сектора, вся дружно у свастиках сидить. Що буквально пару днів тому сталося? По школах України в наказовому порядку вимагають зігріти солдатів АТО. Як? Кров російських немовлят. Це сік такий вони наливають. Що російські ліберали, що українські майданівці, таке враження, що не хочуть бачити нацизму і фашизму, які вже не приховуються». Немає нічого дивного у міліціонерах з правого сектору. Всі вони страждають особливою формою графоманії і на будь-якій твердій поверхні намагаються намалювати, викарбувати або видряпати свастику. Це відомий персонаж російського телевізійного фольклору, але кров російських немовлят для обігріву солдат АТО – о, це вже щось нове. Виявляється, криваве джерело знаходиться у Миколаєві. Там, у першій українській гімназії імені Миколи Аркаса, на початку грудня провели благодійний ярмарок «Подаруй тепло солдату». Школяри та вчителі організували ярмарок, аби зібрати кошти на пошив теплого одягу бійцям АТО. Серед іншого на ярмарку продавали солодощі, приготовані школярами. Напевно, учні 8 А класу гімназії імені Аркаса краще за інших зрозуміли, що неймінг – важливий елемент стратегії продажів. Тому назвали свої смаколики жовто-сині зірки на Кремлі, танки на Москву та мізки Жириновського. Гадаю, то було драже. Назву «Кров російських немовлят» отримав компот, який безкоштовно розливали гостям ярмарки. Як сказали учні, назви здались нам більш патріотичними і веселими, які сподобаються нашим людям і вони захочуть купувати. Вдалий неймінг приніс результат. На ярмарку зібрали понад 5 тисяч гривень. Гадаю, маркетологам українських кондитерських фабрик варто подумати, чи не залучити копірайтерів з 8 А до співпраці. Безумовно, учнівський жарт був на межі фолу. Гумор взагалі штука непроста, легко схибити. Можливо, діти мали утнути щось більш політкоректне та виховане. Та не слід забувати, що сміх, яким би безглуздим він не здавався, це найкращий захист від тих, хто давно перетнув межу між правдою і брехнею.
Це все на сьогодні. Наша програма була підготовлена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії BTV за підтримки Internews Network. Ви можете побачити попередні випуски програми на нашому каналі на YouTube та приєднатись до проекту у мережі Facebook. Побачимось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!